Ми евакуювалися з Куп'янського району, з села Петропавлівки. Ми зараз залишилися з чоловіком. Чоловік теж після інсульта. Ми з сином трошечки раніше виїхали, я ж за сином ухажувала, а чоловік місяць назад.
Ситуація була така, що вже зовсім, зовсім сталося там сидіти неможливо.
Через місяць нам предложили сюди їхати. 4 сентября ми приїхали сюди.
Вдячна дуже нашим волонтерам, який приїхав за нами, дуже молодий хлопчина.
Я сама з Куп'янська, да. Приїхала 14 липня.
И уехала я после того, как начали сильно бомбить и днем, и ночью.
Вот мне помогли, я подобрала здесь котика, и теперь у меня котик уже живет со мной <laughs> 2 года.
Дуже вам велике спасибі, що є такі організації, що ви нас не забуваєте. Це дуже велике вам дякуємо.